Іде далі, чорт.
Добрий день.
Добрий день.
Капітан поліції Ліщинський. У вас ззаді лівий стоп не працює, бампер відсутній.
Ви що, зговорилися чи що?
Ні, то реально. Дід, подивіться.
Причина зупинки яка?
Лівий стоп не працює ззаді.
Ну, давайте по двісті п'ятдесят перше. По-перше, вісімнадцять і три закон про національну поліцію.
Як я кажете?
Стаття вісімнадцять, пункт три закону про національну поліцію. Виконати.
Ну, то що?
Виконати. Ну, представтеся, документи свої.
Капітан поліції Ліщинський.
Та добре. А в документах?
Я вам представився. На вашу вимогу пред'являю.
А в, а в документах Фрешкевич, так?
Прошу кажу. Блажкевич? Ні, я такого не знаю. Може, ви його знаєте. Вам витягнути чи так?
Так, так, якщо можна.
В розгорнутому виді.
Як завжди.
Добре. До кого представляюся? Хто буде?
До громадянина.
Добре, який?
Неважно. Ліщинський Володимир Анатолійович, власнику посвідчення дозволено носіння автомобільної зброї, ну, відповідно національний спеціальний жетон нуль нуль вісім, поліція. Добре.
Тепер ваші документи.
Добре, но не добре.
Що ще не так?
Ну, добре, но не добре, у вас нема службового посвідчення.
Ваші документи. То ви можете звертатися в відділ кадрів, в обласний відділ кадрів, а не до мене.
Тільки на закон, тільки на законну вимогу, ну то ваші проблеми.
Я собі сам не можу видавати. А, на законну, на законну вимогу пред'явіть ваші документи.
Законна вимога тільки, це незаконна вимога.
Пред'явіть ваші документи, що засвідчать вашу особу.
Добре, зараз ми дійдемо ще до моїх.
Дія може бути, паспорт громадянина України, посвідчення водія, будь-який інший документ, який з фотокарткою підтверджує вашу особу.
Я, я знаю, що може бути, але має бути законна вимога.
З ваших рук.
Будь-який документ, який затверджує особу, але тільки на законну вимогу. На, на, на даному етапі нашої розмови ваша вимога незаконною є.
Я ж вам сказав. Дивиться, дивиться на своє відео правопорушення згідно двісті п'ятдесят восьмої.
Ну, показуйте мені. двісті п'ятдесят перша, двісті п'ятдесят друга.
двісті, так, так, все бачите, зараз все побачите.
Давайте, показуйте, все оцінимо, розглянемо.
Але ми не знаємо, кому показуємо.
А вам не потрібно знати, хто я такий.
Хто ви такі є? Знати ми маємо. Я навіть вам міг вам не показую. І містеру X не показую, е, ну, має бути особа.
Містеру Ікс, та?
Ну так, хто ви є?
<laughs> Блять.
Ні, ну громадянин України, покажіть хто. Ну я ж показав вам, бачите, не скриваю нічого. Немає від чого скриватися, ховатися.
А я що, скривався? Як ті, я зараз закрию машину, піду собі пішком, затримайте мене.
А чого ви не показуєте? Будь ласка, попробуйте. Затримаємо, якщо буде підстава.
Зараз. Є з докази, ні? Так, так, зараз докази що там.
Так, є. Зараз будемо ознайомлювати вас.
Дивіться. Показуйте.
Ну. Їде автомобіль по узбіччі. Так.
Їде автомобіль по узбіччю, так.
Так, їде по узбіччю автомобіль.
Це є теж проїжджа частина дорожнього руху.
Це узбіччя.
Так, але це від...
Проїзна частина — це там, де покриття асфальтне, от полоса, от смуга, ще раз тобі пояснюю, не розказуй мені, що є, а що не є.
але це відноситься теж до... Я не розказую, я говорю, а не розказую.
Добре, добре. Ти мені втираєш зараз дичину, добре.
Розказую, не втираю. Я вам нічого не втираю, ви стоїте.
Бачили?
Що я мав втирати вам?
Що? Що? Автомобіль зупинився накатом з включеним правим поворотом, так?
Так.
Так.
Бачиш, правий поворот моргає. Включився з накатом, по накату зупинився, оскільки тут немає цей.
Я розумію, мені пояснювати не треба.
Покажи мені, де знак стоп. Хочеш, я тобі зараз включу стоп і покажи.
Дивіться, тут засвітись, тут не світить.
Це поворот, це поворот включився.
Ні. Дивіться ще раз.
Включайте поворот.
Я, ви ж мені показували, де поворот. Бачите?
Ну, добре. Зупинився автомобіль на узбіччі. Які претензії до, до, до мене?
Так. Та добре, що не посеред дороги. Тут лівий, лівий стоп сигнал.
А, а ну, представся, дай, дай своє службове посвідчення, маєш представся?
Зараз дам, так.
Кому?
Мені.
Кому?
Мені. А зараз будемо рішали, зараз будемо рішали, хто я такий.
Хто такі ви є? Ви пред'явіть своє посвідчення, а тоді будемо так.
Я вам зараз так при... я вам зараз пред'явлю, будете ви бачили, що я вам пред'явлю зараз.
Так, обов'язково. Так, зараз вже. Вже зараз.
Зараз ви будете бачили, що я вам пред'явлю і що, і що з того вийде. А чого посвідчення не на місці? Не при собі?
А що має? Де таке пише, що він має біля себе мати?
При собі носити? Ти що, хлопець, однотрій забув чи що?
Ні. Ні. Ні.
Ні, так будеш своїй жінці говорити, так чи ні?
От, має сумку, так. А то вже ви вас не стосується, жінка, не жінка.
Так. Ну це, це мене стосується, я тобі зарплату плачу в приватній конторі, якої не існує.
Особисто ви ні.
Особисто.
А докажіть мені рахунку, що ви будете мені зарплату.
Витягни цього з, з бумажника цього, витягни.
<laughs> Зарплату платите.
Я податки, податки плачу. З...
Казначейство платите. А куди далі йдуть?
Так, а ти, а зарплату, ну, куди йдуть?
Ну то звідки ви можете це знати?
Березовецький Юрій Володимир, поліцейський, власнику посвідчення, дозволяється носіння зброї, спеціальний жетон нуль десять п'ятдесят один тридцять, нуль десять п'ятдесят один тридцять.
Так. А кому ти показуєш, пане? Я ж
Так, є.
Є. Причина зупинки мені так і невідома.
Супер.
Законна...
повідомлено вам причина зупинки.
Документи пред'являю тільки при розгляді справи.
сто двадцять перша перша, тридцять один. Кому? Пред'явіть документи.
Я тобі не зобов'язаний нічого пред'являти, тільки на законну вимогу.
Зобов'язані відповідно до пункту два один а.
Ти чуєш, що я тобі говорю чи ні?
Не чуємо, пред'явіть посвідчення.
Все, гарного дня, будьте здорові. Руки, руки, руки забрав.
Ви, я вам кажу, пред'явіть. Я ж вас будете затримані в порядку сто вісімдесят п'ять.
Дивися, що ти мене юриш? За... Давай протокол затримання, поїхали. Руки, руки, руки забери від мене.
Так, буде складений протокол, якщо не, якщо не пред'явите посвідчення, документ який.
Ти що, бляха, гониш чи що, дядько? Ти що, жартуєш чи що?
Пред'являєте документи, або я вас...
Я тобі зараз пред'явлю, ти що, жартуєш? Руки забрав, дивися, що ти робиш.
Так. Пред'явіть документи.
Я тобі зараз пред'явлю, дивися.
Що, що на що дивитися?
Дивися, руку забери, не тримай мене.
Так, тримаю, бо тому що ви не пред'явили, ви не виконуєте мою законну вимогу.
На законну вимогу я тобі сказав.
Так, на закону.
Розглядай матеріал, я тобі пред'явлю зараз.
Будь ласка, відносно кого?
Матеріали справи розглядай. Порушення немає жодного.
Відносно кого? Я вам працівник, який маєте право десятиденний термін оскаржити.
Немає порушення. Це в суді будемо розказувати потім. Все, руки від мене забери, дистанцію тримай від мене. Ти дистанцію тримай від Ти тримай від мене дистанцію, чуєш ти?
Ви стоїте біля мене, нікуди не йдете, то правильно, ви стоїте тут,
Я йду в свій автомобіль, руки забрав від мене. Я буду...
пред'являєте документи.
Затримуєш мене?
Буде, будете затримані, я вам кажу.
Давай, пос... Давай затримуй мене.
Будете доставлені в райвідділ, будете...
Затримуй. Затримаєш мене?
Все, значить затримуємося.
Протокол...
Дайте.
Ні, протокол затримання, чекай. Про...
Я винесу, не переживайте.
Да... На місці протокол затримання. Рук.
Відносно кого?
Відносно мене, зараз будемо знати.
Фамілія ваша.
Хочеш встановити мою особу?
Фамілія.
Ти хочеш встановити особу?
Фамілія, так.
Зараз встановиш особу, чекай.
Так, фамілія ваша. Хто ви є?
Зараз військовий стан, тим більше. Кожен громадянин України біля себе має мати документи.
Так. Не дьорни мене, чуєш?
Ви нікуди не йдіть.
Я нікуди не йду, я стою, я стою.
Все, стоїте біля мене, чого?
Я собі хочу стати, ти соціально опасний чоловік.
Алло. Я не соціально опасний, я виконую свої обов'язки.
Ти, то що ти мене? Які обов'язки? Що ти за обов'язки?
Документа свої пред'явіть. Я не знаю, хто ви є.
Складай протокол затримання, і я тобі зараз назву свої дані, кого ти, кого ти затримав.
Документа.
Ти?
Пред'явіть документа.
От давай затримай мене як невідому особу, але складай протокол затримання.
Пане водій.
Я вам пропоную проїхати.
Ну, на ногу не наступай мені.
Пане водій, ви самі почали конфліктувати.
Вибачаюся. Пропоную, пропоную їхати.
Я не почав конфліктувати, я хочу, щоб ви працювали згідно статті дев'ятнадцятої Конституції України.
Сісти службові, службовий автомобіль.
Я зараз присяду.
Проїхали в районний відділ поліції.
Не чіпай мене, не чіпай мене. Я зараз сам визву сто два, ще раз так.
Будь ласка, будь ласка, визивайте я.
Я зараз визву сам сюди сто два. Так що це?
А я вам не бороню, ну.
Давай, давай тако, розглядайте матеріал справи чи ні?
Так.
Виносіть постанову, я вам пред'являю документи.
Виносить постанову. Витягуйте на другу постанову.
Виноси постанову. Не горить стоп. Добре, зараз я поміняю лампочку і буде горіти стоп. Виносіть постанову.
Якщо поміняєте, то яка постанова?
Ну тут для чого ви до мене?
А, бам, а бампер де вчепити?
Дома забув.
Та він побитий, он, бачите, все поламаний, побитий.
Дома. Ну то побити, ну в мене Д Т П було, заїхала машина в мене, і що?
То в правилах пише чітко, якщо є технічна несправність транспортного засобу, то так пише в правилах.
Де це технічна несправність? Де технічна?
Я вам цитую, що в правилах.
Відсутність бампера це і технічна несправність.
Так.
Ні, технічна несправність – це проблеми з двигуном, гальмівна система.
Якщо є одна із технічних несправностей, забороняється експлуатація транспорту, там і за бампер теж прописано.
Три причини, які є, по які вважається автомобіль технічно несправним.
І в тому числі за стоп.
Пройдіть, будь ласка, ваш документ.
Розглядаєш матеріал, ні?
Так.
Так, розглядаємо справу.
Ну, розглядай. Зараз я підійду з документами. А може і не підійду, буду бачити. Мразота, блядь. Хуященька. Що, розглянули справу, ні?
Ви вже ж, ви вже ж, ні, без вас ніяк.
Що ви вже ж?
Вже на вас складали протокол за задній бампер. Ви кажете, що ви...
То такий самий чорт попався, як і ви.
Та чого за такий самий? Я не чорт.
Ну, а ви інакше на вас не годні.
Я працівник поліції, який виконує свої функціональні обов'язки.
Добре, ви не працівники поліції, ви знаєте, хто ви є.
Ну дивіться, то що?
Ви не незаконний, не державний орган, ви взагалі приватна структура.
Не знаю, це не до мене питання.
Не знаєте, ну і не до мене проблеми.
Значить, якби був незаконний, мені би не дали ніхто зброї.
Дивися, я тобі ще раз, ти навіть не повноважний, щоб в мене провіряти документи.
Не знаю такого, перший раз чую від вас.
Добре, що ти перший раз чуєш.
То ваша особиста думка, ви можете висловлюватися.
Добре, добре.
З чим всім не згідні, можете звертатися до вищестоящого керівництва і то всі, всі свої.
Я собі буду висловлювати, як схочу. Як схочу, так і висловлюсь. То не я маю звертатися, то ви повинні.
Так.
Мені, коли я тобі пред'являю посвідчення, в мене пише посвідчення водія, а тебе пише поліція.
Значить, якщо мені дали відповідні повноваження, я їх виконую.
Тебе немає повноважень. Ти зверни увагу на свої закони, які там в тебе написані.
Значить, маю.
Затримувати він зібрався.
Так. Якщо є буде не пред'явите документи, в принципі, вже майже встановили.
Встановили, молодці.
Так, майже.
Виносить постанову без документів.
Винесли? Що ви не пред'явили документи, то що таке?
Виносить.
То є ще й така постанова.
Добре.
сто двадцять перша, сто двадцять шоста, частина перша, два один, там є.
На законну вимогу. На законну вимогу не забудь вказати.
Вам пред'явив поліцейський ваше відео, що ви порушили.
Я не порушив нічого. Я, машина по узбіччю котилася накатом собі, легенько йшла накатом зі швидкістю десять кілометрів на годину.
Значить, значить так.
Не, не по проїзній частині, по узбіччю.
Ви, ви, ви вважаєте так, ми вважаємо, що воно було адміністративне правопорушення.
Ну, вважайте, так собі потім розглянемо, не переживайте.
Буде адміністративна постанова. Маєте право, десятиденний термін, оскаржити наше рішення, п'ятнадцятиденний термін, оплатити, так як раніше це і зробили. Оплатили за те, що було вже,
Я оплатив, бо мені просто нема смислу з вами там судитися, тягатися. Ну, простіше оплатити.
ну, то ваше бачення. Ми дивіться, я вам зачитав, що ви можете зробити.
Ну, за ваші дії потім будете відповідали самі, то вже ваші проблеми.
Доку... Чому?
Будеш?
Я буду відповідати, якщо я щось зроблю не так. Ну, з цим я згідний. А що я зро...
Ти все життя робиш все не так, я так бачу, судячи по тому.
А що я зробив? Добре, а що ви в мої дії знаєте, що я зробив щось не так?
Я тобі потім подивишся сам і будеш знав, що ти зробив не так.
На що? На що буду дивитися?
Подивишся в інтернеті, я, я тобі що кажу, що ховаєшся, що?
Будь ласка, то я що ховаюся від когось, що?
Я тобі просто подивишся і, як то кажуть, висновки експерти незалежні дадуть.
Ну, то я не маю чого ховатися. Не ховався ніколи і не ховаюся ні
Добре.
Володимирович, придіть, будь ласка, ваше посвідчення водія.
від кого.
На законну вимогу тільки.
Ви будете, якщо не будете пред'являли, то вам буде ще складена постанова плюс стаття за те, що сто двадцять шоста частина перша, що ви не пред'явили реєстраційний документ.
Закону вимогу.
На законну вимогу.
Ну, бачите. Що ви рахуєте, для вас є законна вимога?
Законна причина зупинки, тридцять п'ята стаття.
Так.
Так.
Є одна із причин зупинки тридцять п'ятої статті порушення правил дорожнього руху.
Їде автомобіль, я включивши правий поворот і з'їжджаю на узбіччя.
З тим вам працівник.
Зі... По узбіччю я їхав вже от від цього відбійника.
Ну, бачите. Значить, вам показав працівник, що у вас є порушення тому, що ви їхали по узбіччю дороги, все так, як ви кажете.
Добре, що показав. Добре.
Перше, це те, що ви, у вас не працював ззаді при гальмуванні, ззаді лівий стоп.
До речі, зараз гляну, що він там, може дійсно контакт.
Друге.
Але я думаю, що він що все працює. Так, все.
Що там, усунули недолік?
Так, усунув.
А тепер нажміть, нажміть на гальму, щоб ми подивилися, що ви усунули.
Поміняв лампочки, а тепер. А відіжміться двадцять разів, тоді я нажму.
Ви кажете?
Наж... Відіжми двадцять разів, тоді я нажму на гальма.
А що тут таке двадцять разів від'їжджати?
Ну, а що ти мені? Що я маю виконувати твої вказівки, там нажми, не нажми.
Ну чи працює?
Ну, сідай ззаді зі мною, будеш їхати, подивишся потім.
Ну, значить, от дід, сідайте два метри і їдьте, вже дивилися, чи робить, чи не робить.
Я тобі ще раз говорю, відіжми двадцять разів.
Що тут таке від'їжджатися двадцять разів?
Ну, а що ти мені розказуєш, сідай, йому я хочу собі постояти тут.
Чи машина технічно справна?
Бля, визви собі Укртрансбезпеку.
Кого? Не цікаво мене воно.
Не цікаві, то не лізь, куди тебе не просять, просто і все.
Що тут таке не ліз?
Займайся своїми функціональними обов'язками.
Я займаюся.
Своїми.
Пред'явіть документи, які засвідчують вашу особу.
Не перевищуючи обов'язки.
Ну що з рук тяжко пред'явити? Мені не треба, щоб...
Друже, мені не тяжко, в мене є документи, в мене все грає.
Ну то от, то в чому проблема?
Дивися, я тобі ще раз показую, я тобі пояснюю тобі, показую тобі посвідчення водія, написано чітко, посвідчення водія.
Я от не стидаюся показати свій документ. Бачу. Ну, Хімко Іван Ігорович.
Так, так же само і в тебе має бути написано цей.
Тримайте, та тримайте з рук, мені не потрібно цей.
Так само ж і в тебе має бути написано службове посвідчення, а не військове, а не якась поліція.
Я його собі видавати не можу.
То не, не приймай такого, звільнися, напиши рапорт, їдь до Польщі на яблука.
О, ноль. Ну, прийде час, значить так будемо робити.
Будемо робити.
Разом поїдемо.
Прислухайся до моєї поради. Я вже був колись, не переживай.
Були? А звідки знаєте, де я був?
Так, я, я вже від... нарвав яблуко.
То я, в принципі, не зобов'язаний вам доповідати, де я був, де я не був, що я робив.
Є документи, всі присутні.
Так, є. Усунули той недолік.
Так, я усунув недолік.
Молодці. Значить, бампер коли вчепить?
На Новий рік. Разом з гірляндами.
Я серйозно питаю, коли бампер чепить?
Стаття шістдесят три. Я не зобов'язаний відповідати на ваші питання. Чітко ви, ви знаєте, що, про що йде.
Що?
Угу. Е,
двадцять перше.
Іван Ігорович,
двадцять перше
якщо недолік усунули, документи перевірили, є в наявності.
Я усунув недолік, поміняв лампочку. Лампочка один перегорів, габарит стояв, а я навіть не збирався.
Мені пояснювати не треба. Я, ну, все, щасливої вам дороги бажаю.
Я, я усунув недолік. Що що?
Щасливої вам дороги бажаю.
А постанова де?
На підставі статті двадцять. Я що, казав, що я буду виносити вам постанову?
Ти ж розглядав матеріали вже, справу розглядав.
Ще ні.
Я розглядав матеріали по порушенню. Відеодоказ.
Виносите постанову?
Я ж обіжуся, ви ж мені постанову не винесли.
Серйозно?
Так.
Ваше право. Я вам нічого не борону.
Має інспектор право по двадцять другій по малозначимості вас попередити, якщо це не є грубе порушення.
Будьте здорові. Будьте здорові.
Якщо ви недолік усунули,
Пред'явили документи, так само, так як ми і ви. Тож, ну, ти що, всі?
Вас, розумієш, в тебе дозвіл на зброю і додаток до жетона, а службове посвідчення толком і не маєш. І так само і ти.
Я не знаю, я його собі не видаю.
Ви зверніть увагу до свого керівництва, до Труша підіть, до кого хочете сходіть, зверніться, нехай вам видадуть нормальні посвідчення службові.
Всі, пи... всі питання до нашого керівництва.
Це не мені, це вам потрібно, це ваші документи, це ваші проблеми, не мої. Я ж тобі говорю, я коли йду в МРЕО, получаю посвідчення водія, там пише чітко посвідчення водія, зрозумій правильно.
Я...
Не будьте цими, що самі собі яму копають, самі себе закопують.
Ми не копаємо собі яму.
Самі себе закопуєте. Тим більше зараз під час війни ви дурю маєте, зрозумієте, багато.
Ні. Якої?
Вся структура поліція під назвою.
Якої саме дурі? Ну якої?
Подивися в інтернеті, будеш бачити. Я тобі не хочу пояснити, я не зобов'язаний.
Ну якої? То я за когось відповідати не буду, я відповідаю за себе. І от маю напарника з боку, за нього можу відповідати.
Все, гарного дня.
Ну так, звісно, що гарно, бачите, були би пред'явили швидше посвідчення, встановили, подивилися, кажіть.
Будьте здорові. Я просто люблю працювати, знаєте, я як законопослушний громадянин, я працюю згідно чинного законодавства.
Я теж.
Ви повинні так само, ви йдете на роботу, у вас є регламент, у вас є е, певна процедура занять, якими ви маєте займатися.
Так. Так.
А ви займаєтесь трошки з перевищенням деколи триста шістдесят восьмої статті, триста шістдесят п'ятої Кримінального кодексу, перевищуючи свої службові обов'язки.
Може хтось так і робить, але я за себе відповідаю, дивіться, я за себе відповідаю.
Гарного дня, будьте здорові.
Ну, гарно вам теж.
Підараси, блядь. Шарпати мене буде гандон. Зелений, блядь.